Вітаю на уроці української мови. А сьогодні ми будемо навчатися правильно відтворювати інтонацію спонукальних речень. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Давня японська традиція. Коли у людини псується настрій або погіршується емоційний стан, потрібно вимовити жартівливу фразу «Тух ти би дух». Тоді на обличчі обов'язково з'явиться усмішка і настрій поліпшиться. Отже, спробуй. Вимов цю фразу. Вийшло? Давай працювати. Вправа «Хто більше?». Якщо тобі є з ким пограти, розділіться на дві групи. Якщо ти сам або сама, то спробуй пограти самостійно. Відгадай загадки. Старий дід мости помостив. Хто це? Молода прийшла, мости рознесла. Хто це? Поміркуй, як ти вважаєш, що це за старий дід, що це за молода? Мороз і весна. Добери до слів відгадок якнайбільше дієслів, числівників та прикметників. Наприклад, мороз, дієслово що робить? Морозить, холодить і так далі. Числівник. Один мороз чи мороз мінус 5. Прикметники: дужий мороз, сильний мороз і так далі. Спробуй пограй у цю гру. Добери якнайбільше слів до кожного слова. Запиши в зошиті число, класна робота, запиши склади буквосполучення і запиши прислів'я. Спробуй його пояснити. Якщо ти не знаєш, як його пояснити, ти можеш запитати у друзів, в однокласників, у вчительки або у когось із твоєї родини. Або знайти відповідь в інтернеті. Весна – наша отець і мати. Хто не посіє, не буде збирати.
Запам'ятай, у реченнях можуть висловлюватися різні спонукання: прохання, запрошення, заклик, порада, заборона, застереження, наказ тощо. Речення, у якому є спонукання, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставиться крапка або знак оклику. Отже, сьогодні говоримо про спонукальні речення. А щоб цікаво було запам'ятати інформацію щодо спонукальних речень, раджу тобі прочитати та вивчити на пам'ять вірш Лесі Лужецької. Постав відео на паузу, прочитай декілька разів цей вірш, спробуй його запам'ятати. Він тобі буде корисним, стане у нагоді. Слухняним будь, люби свій край, батькам завжди допомагай. Це спонукальні, тут для нас до дії заклик чи наказ. Випиши спонукальні речення. Поясни, чому вони спонукальні. А спонукальні, бо вони до чогось спонукають. Радять, дають пораду. Закликають. Слухняним будь, люби свій край, батькам завжди допомагай. Письмове завдання у друкованому зошиті. 24 сторінка, 48 вправа. Доповни речення словами з довідки. Давай спочатку прочитаємо слова у довідці. Спонукання, речення. Отже, постав відео на паузу і виконай це письмове завдання самостійно. А потім перевір. Спонукальне речення – це речення, у якому є спонукання до дії, тобто заклик. Склади і запиши спонукальне речення про ввічливість у спілкуванні зі своїми друзями. Наприклад, другу завжди треба казати привіт. Чи з другом завжди треба вітатися. Спочатку виконаємо завдання усно. Прочитай речення. Уважно кожне прочитай речення, які спонукання висловлені в кожному з них. Отже, постав відео на паузу, прочитай і обери, чи це порада, чи запрошення, чи заклик.
Дорогі друзі, будь ласка, приходьте на наше свято. Це запрошення. Любіть книжку всією душею. Це заклик. Не сиди довго за комп'ютером. Це порада. Частіше відпочивай на свіжому повітрі. Це теж порада. Запиши речення, у якому звучить заклик. Любіть книжку всією душею. Завдання із друкованого зошита. 24 сторінка, 49 вправа. Треба перебудувати розповідні речення на спонукальні і записати. Наприклад, треба берегти кожну хвилину. Розповідне речення давай утворимо спонукальне. Бережи кожну хвилину. Друге речення зроби самостійно. Треба бути на уроці уважним і зосередженим. Отже, постав відео на паузу і запиши це речення, щоб воно стало спонукальним. Будь на уроці уважним і зосередженим. Поділи для переносу виділені слова уважним, зосередженим. Як їх можна поділити? Прочитай прислів'я, запам'ятай їх, а потім доречно використовуй у своєму мовленні. Отже, ставимо відео на паузу і уважно читаємо прислів'я. І спробуй їх запам'ятати. Добрі справи від добрих людей. Усе добре переймай, а зла уникай. Хто людям добра бажає, той і сам його має. Щоб тобі робили добро, роби добро іншим. Живи так, щоб тобі було добре, а іншим ще краще. Назви спонукальні речення. Правильно їх інтонуй. Правильно читай з інтонацією. Зроби це завдання самостійно. Пам'ятай, людина починається з добра. Роздивись малюнок. Діти займаються фізкультурою. Дай поради своїм друзям або однокласникам, як дбати про своє здоров'я. Запиши два спонукальні речення. Друкований зошит, 24 сторінка, вправа 50.
Розмова між Сашком та Тетянкою. Прочитай розмову і спробуй її продовжити. Я з батьками допомагаю тваринам із притулку. Їх покинули господарі. Нащо ти хвалишся? Добрі справи роби мовчки. Отже, постав відео на паузу і самостійно спробуй придумати продовження цьому діалогу. Додому тренувальною вправою буде вправа з підручника. Зміни розповідні речення на спонукальні та запиши їх за зразком. Зразок. Діти поливали квіти. Діти, полийте, будь ласка, квіти. Діти намалювали листівки. Дідусь купив мені книжку. Бабуся навчила мене плавати. Отже, утвори із розповідних спонукальні речення і запиши їх. Дякую за увагу. До зустрічі!